Бог Син просить Бога Отця про те, щоб він беріг свою церкву, щоб церква була єдина, щоб церква була освячена. І Бог Отець чує молитву Сина. І Він посилає Святого Духа, який звершує кожну з цих робіт. Дух Святий дає нам єдності. Дух Святий освячує нас через Слово. Дух Святий береже нас фізично і духовно. Але я хотів би зробити великий наголос на тому, що Бог бажає, щоб ми були з Ним співробітниками. Бог Отець почув молитву Сина. Бог Отець послав Духа, щоб це все сталося. Але яка моя сьогодні роль? Яка моя сьогодні участь? Апостол Іван в першому посланні, він пише, що хто себе береже, того лукавий не торкнеться. Виявляється, не просто достатньо, що Христос молився про мене, щоб Бог мене беріг. Ще і я маю себе берегти. І тоді лукавий не торкнеться.